Всім Ultralight! Друзі, хто дивиться, скажімо, на постійній основі відео на цьому каналі, знає, що я трішки підсів на спиртові пальники. І можу сказати, що на постійній основі ними користуюсь. Це не означає, що прям щодня, але це означає, що коли виходжу до лісу, то тоді я користуюсь ними і вони создають офігенну атмосферу. І так як пройшов вже деякий час після того, як я розпочав цю пригоду з тими спиртовками, на початку я хотів, щоб я ними користувався в походах там тощо. Але зараз воно мені поукладалось, я розумію, де і як я їх буду використовувати. Це не будуть, звичайно, як там походи якісь мої, так? Але це має бути щось спокійного, типу бівака якогось в лісі, вихід десь там, так? Явно, що це не будуть якісь там інтенсивні походи, так? І як я планував, що спиртовка буде моїм якимось таким варіантом, що буде лежати в наплічнику, і я, якщо щось, то буду нею користуватись. Скоріш за все, цього не буде. І, скоріш за все, це буде ось такі умови, як зараз, наприклад, так, все чудово і класно. І пальник додає, ну, принаймні для мене, додає таких прикольних відчуттів. До чого я все це <laughs> веду? Зараз ви почуєте дуже цікаву історію. Мені прийшов ось такий пальник. Це пальник на спирт. Я ще його не розпаковував. Тобто буде відразу і розпаковка, <laughs> і спробуємо його протестити. Чому цей пальник? Цей пальник заказали з Австралії, і у нього дуже цікава історія, зараз розповім. Але цей пальник, чому, власне, цей пальник? Бо він виглядає бомбезно. Зараз піде тут відео. Він виглядає дуже бомбезно, і він мені відразу сподобався, я його просто захотів. І коли проплатили цей пальник цим хлопцям, що роблять його, платіж вони прийняли, але доставки в Україну не було, і цей пальник поїхав спочатку в Штати, потім в Німеччину і потім вже в Україну. Я підрахував так на швидко, що це десь 25-27 тисяч кілометрів, і він дуже, більш місяця він їхав, але <laughs> коштувала доставка, коштувала цього пальника 1,74 долари. Тобто майже безкоштовно. Тут нова пошта Житомир-Київ 100 там гривень буде коштувати. А тут 1,74, 27 тисяч кілометрів. Зараз буде такий огляд, що я розпакую його, покажу, зробимо якийсь тест швидкий, але такий прям задротський тест по всім там параметрам буде на іншому каналі. Я такого робити не можу, тому у нас буде по-простому. Це пальник титановий, він складається з трьох частин. Зараз буду показувати. Це підставка. Це підставка, вона складається з двох частин. Вона дуже крутяцько зроблена. Ну, насправді, друзі, дуже офігезно зроблена. Це сам пальник. Ось такий. Боже. <laughs> Друзі, він насправді дуже круто зроблений. Та третя частина — це вітрозахист. Тобто тут іде відразу з трьох відразу комплект. Вітрозахист також зроблений дуже гарнюсько. Збирається та вся конструкція також дуже проста. Тут насправді все продумано, і вона дуже має бути, о, бачите? Дуже вона має бути міцною. І вітрозахист має входити в ось ці отвори, продумані. Все продумано тонко. І виходить, друзі, така міцна, офігезна конструкція. Візуально це просто, ну, я не знаю, мені здається, произведення искусства. А зараз, друзі, я підготую воду, кружку, спирт та спробуємо та побачимо, за скільки вона закип'ятить, наприклад, 500 мл, та за скільки часу вийде на робочий режим. Я все підготував. Тут навіть вдома ще відміряв, скільки це 30 мл води спирту. А зараз, друзі, чекаємо, наскільки швидко вода закипить. Друзі, він закипає 11 більше 20 хвилин, 11 хвилин 20 секунд, але я поставив казанок, коли була 1 хвилина 5 секунд, коли вже палився, був запалений пальник, і ось вода кипить.
10 хвилин 15 секунд, плюс-мінус закип'ятив пів літра води, що вважаю для таких умов, як зараз, -1, дуже непогано, бо в умовах дому він закип'ятив за 7 хвилин, плюс-мінус там пару секунд. Ну, тобто плюс 3 хвилини на те, щоб закип'ятити воду, власне, для спирта в таких умовах дуже-дуже непогано. На робочий режим він вийшов за 50 секунд, але 30 мл спирту це дуже багато виявилося, бо він ще 5 хвилин працював, майже 5 хвилин працював вже коли закип'ятив воду. Тобто можна, напевно, десь 20-25 грамів спирту, і це буде норм для півлітра. Але не завжди треба пів літра води, може кружка бути меншою, але якщо площина була б більшою, можливо, він, напевно, він трішки б там на хвилинку заготував би швидше. Друзі, навіщо цей пальник, якщо він не готує швидше від цього пальника? Цей пальник з котячого корму закип'ятить воду плюс-мінус за цей сам проміжок часу. Звичайно, це і важить він менше, і коштує він 20 гривень, коштує котяча їжа, а цей коштує 1000 гривень, плюс <laughs> доставка. Але, друзі, він виглядає дуже крутяцько, зроблений дуже-дуже якісно. В огляді, коли буде вже огляд на цей пальник такий більш докладний зі всіма характеристиками і всіма тестами, тоді буде більш інформації. Але зараз, от просто як я його побачив, я в нього закохався <laughs> і я хотів би, ним просто хочеться користуватись. Звичайно, він важить 59 грамів, це не мало, це багато, так? Але він вартий цього, бо, власне, цей пальник я не замовляв для того, що він буде найлегший, так? І він не буде там найлегший, він не буде для походів, але для виходів, наприклад, біваків в лісі, десь там вихід, виїзд може бути. Це буде ще один пальничок в моєму <laughs> В моєму комплекті пальників. Це вже шостий або сьомий пальник. Друзі, кому цікаво, чекайте на огляд. Огляд буде на пропоходах, на цей пальник. Всім вам дякую за увагу. Всім Ultralight, слава Україні! Пока-пока.